Всім привіт! Ви на каналі KValeri. І сьогодні у нас тема буде про мою колекцію однушок, в тому числі кремових, пігментів і однушок в шайбах. Деякі тіні, скажу відразу, я використовую як базу під тіні. І давайте почнемо, все буду розказувати по порядку. Ось це всі мої кремові тіні, які зараз я маю. Двоє у мене також ще знаходяться в Project Pan, їх я показувати не буду. Почнемо з тих, які я використовую саме як базу, наношу спочатку перед макіяжем для розтушовки. Це ось такі кремові тіні для повік, суто для мене, а взагалі це помада від Наташі Денони. Я її використовую достатньо рідко, в основному, коли роблю якісь коричневі макіяжі. Щось наподобі смокі. Дуже класно тушується і не лишає липкий слід, тому мені подобається саме використовувати як тіні, але не помаду, тому що як помада відтінок для мене не підходящий. Наступний схожа історія — це Tarte Lip Tint у відтінку Rave. Дуже класно колись використовувала як скульптор, але зараз у мене надто їх багато, тому використовую як підложку під тіні. І для цього теж дуже-дуже шикарно підходить. Базу лишає більше в розовинку, аніж у такого тушовочного відтінку в сіровинку. Тому дуже класно підходить під якісь легесенькі макіяжі, типу рожеві, зверху якийсь спаркл на ніс, і дуже класно тримається весь день, нічого думати не треба більше. Також є ще Magic Studio тіні. Одна сторона у них матова, а інша сторона у них ось така сатинова, бо я навіть сказала би якийсь метал. Вони самі стійкі в моїй колекції. Якщо мені потрібно йти прямо на 12 годин кудись, то я точно буду використовувати ось ці, тому що знаю, що вони нікуди не скатаються, нікуди не дінуться, вони як будуть прибиті, так і лишаться. Дуже класні, але відтінки у них такі дуже нюдові, тому використовую їх рідко. Я люблю щось більш таке понасиченіше. І ще одні тіні, які я використовую суто як базу, але іноді буває, що використовую і соло. Дуже гарний нюдовий відтінок.
В коричневинку ходить, але не в таку противну жовтизну, а щось таке, я би сказала, відтінку шоколада якогось молочного, трошки посвітліше. Дуже гарно виглядає на повіках, дуже підходить зеленим і карим очам. Є ось такий Sparkle від Magic Studio у відтінку 03. Дуже-дуже сяючий, використовую літом, тому що це прям така розсип блискіток. База у нього нюдово-коричнева, бежева, можливо, і всередині різнокольорові блискітки, сяє це просто супер. Добре розтушовується, можна наносити як топер або соло. Добре тримається, стійкі, нічого поганого сказати не можу. Не використовую так часто через велику колекцію, але якщо б це були одні тіні в моїй колекції, закінчила би дуже швидко. Велике розчарування моє тіней від Armani у номері 11S. Я купила колись адвент-календар минулого року, і там мені попалися два відтінка тіней, темно-бордовий і ось цей. Самі тіні по собі непогані, але на фоні того хайпа, який навколо них відбувався, я очікувала від них набагато більшого. Тому я не розумію, це самі звичайні посередні тіні, звичайно тушуються, нічого особливого в них немає. Я не розумію, чому вони настільки популярні. Тримаються вони, як і усі остальні тіні. А от тіні, які мене вразили, і я не скажу, що вони були прям дуже популярні, це від KVD, в мене є два ось таких відтінка. Flash Storm і Tornado. Вони неймовірні. Це просто щось з чимось. Я хочу ще докупити всі інші тіні, як тільки в мене закінчаться якісь інші. Я обов'язково собі докуплю усі кольори, тому що, ну, ви подивіться, наскільки це гарно. Вони і тушуються шикарно, і тримаються довго. Але, можливо, у людей, у яких повіки склонні до жирності, можливо, можуть скатуватися. У мене нормальні, і тому все тримається, але я чула багато відгуків, що вони можуть скатуватися. Можливо, через це їх так трохи й недолюблюють, але відтінки тут просто неймовірні. Ось цей для карих голубих очей, ну це щось з чимось. Я їх дуже-дуже люблю, всім можу радити.
Дуже старі тіні в стіку від Kiko. Вже навіть не знаю, який це відтінок. Вже все постаралося, але дуже класні такі перламутрово-рожеві, дуже стійкі, дуже сяючі, щось таке, як хайлайтер. Дуже гарні. Я не знаю, чи їх все ще випускають, чи ні. Можливо, їх випускають, але в іншому форматі. Але я всім їх можу радити, тому що ця колекція, у мене було 4 відтінки, всі позакінчувала, цей лишився. Ну, пройшло вже, мабуть, роки 3, а вони все ще не засохли, не пахнуть, консистенція у них шикарна. І ви подивіться на цей відтінок. Це, мабуть, моя улюблена колекція із усіх, які вони випускали, всім можу їх радити. Від Чеглему відтінку Aura Blitz. Теж дуже класний, довго я вагалася, чи взагалі пробувати щось від них, чи ні. Спробувала ось ці і не пожалкувала. Дуже мені подобається, коли не роблю макіяж, наносити як соло. Дуже на сонці гарно виблискують. Рожева база, майже непомітна, і золоті блискітки. Дуже носибельний відтінок, я би сказала. У них там багато ще є відтінків. Я би хотіла спробувати такий сріблястий, не пам'ятаю, як називається. Ну, дуже мені подобаються вони, я прям люблю їх використовувати. А от що я не дуже оцінила від Galactic, мабуть, ліпглос, який, ну, ніяк не використаєш на губи, можливо, тільки якісь, ну, прям супер декоративні макіяжі для фотосесій. Для очей ще куди не йшло, але все одно така мініатюрка, а мені здається, я ніколи його не використаю. У відтінку Stardust 4 мл тут. Але, ну, ви подивіться на це сяєво, воно дуже вологе, можна його розташувати в таку димку з прозорою базою, але, ну, це все одно щось таке, що особисто для мене не нанесеш на губи, надто ж воно сяюче, блискітки тут надто великі, вони одразу фіксуються, що добре. Але для мене це явно не помада, це якийсь, мабуть, топер на тіні, але теж вони тушуються не найкращим образом, тому я, якщо чесно, ще не знаю, що з ними робити. А от. Далі тіні від Mesauda у відтінку 107. Так, да, дівчата, перепрошую. Ось такі тіні від Mesauda у відтінку Life on Mars. Це дуже гарні, мультихромні, я би сказала. Тут дуже гарний перелив тіні. Де мені їх так попробувати? Подивіться на цей відтіночок.
Ну, це просто щось з чимось. Це настільки осінні тіні. Я вже дочекатися не можу, коли їх спробую. Тому що на очах я використовувала їх один раз, коли купила, і чекаю до осені, вже думаю, скоро почну їх використовувати. Так що ось така колекція у мене саме кремових тіней. Відвину їх ось сюди. Давайте перейдемо до кремових тіней у шайбах. Ось стільки у мене їх на даний момент. Деякі з них я чекаю, тому що іще я не відкрила їх. Наприклад, ось такі від Kiko Milano у 25-му відтінку Anniversary. Я їх відкривати не буду. Хочу закінчити 2-3 однушки тіней, які у мене є в кремових версіях, і потім відкрию ось ці, щоб срок годності у них все-таки тримався ще подовше. Дуже гарний відтінок тут буде такий металевий, нюдово-коричневий в сірувату базу. Дуже мені він сподобався. Взяла, чекаю, поки руки дойдуть. Три штучки в мене є від Armani з адвент-календаря Eyes to Kill у відтінку номер Stellar. Так, це третій, п'ятий і другий. Дуже класні. Ось цей іде для смокі дуже добре. Коричневий з серебристими блискітками. Дуже класний для смокі, можна розташувати його в ноль, тому я і порадувалася, що він у мене є. Це не такий, що прям ядерно якийсь коричневий відтінок, який я ніколи не буду використовувати. Далі щось таке дуже ніжне з бежевими, золотими і голубими блискітками. Дуже носибельний відтінок на кожен день. І рожевенький номер 5. Самий нюдовий із всіх відтінків, куди ще можна більше нюда. Легесенько, рожевенькі, з золотими і з серебристими блискітками. Дуже популярні у них ці тіні. Я їх теж люблю, розумію, чому всі хвалять, на відміну від ось цих. Дуже класні, заслужено. Так, є ще ось така шайба від Chanel. Тут був ось такий темно-синій відтінок. У мене була інша однушка, я вже не пам'ятаю, який відтінок від Chanel, суто серебристі, і я їх змішала разом. І вийшов дуже гарний носибельний відтінок. Ну, як носибельний, для мене. Я люблю такі смоки, які достатньо легенькі, їх можна розташувати в ноль і якісь там світленькі блискітки на топ нанести, і буде дуже гарно. Я таке люблю, тому використовую достатньо часто, разів, мабуть, 8-10 за місяць я ними користуюся.
Оскільки тут намішано два відтінки, виглядає як прям повна шайба, тому вистачить її дуже надовго, але як мінімум одну баночку, можна сказати, що закінчила, і одна повна. Ось такі тіні від Maybelline 24, супер нюдовий відтінок. Він у мене чекає свого сезону, тому що вже бачу, що підсихає, і, мабуть, зимою я візьму його в активне використання, тому що купувала їх минулої весни. Так, уже намішала все з блискітками. Це матовий відтінок, який можна використовувати як базу, щось наподобі, як я використовую Наташу Денону і Тарт. Але також можна наносити і соло. Тому дуже гарний відтінок, я його вже повторюю третій раз і з задоволенням його ношу. Так, все полетіло в мене. Вибачаюся за звуки. Відтінок у мене від Elf, навіть не скажу який, мабуть, да, 05. Це гарний відтінок з таким рожуватим підтоном, рожевеньке щось, схоже на Armani, але він уже у мене висох, і, якщо чесно, я не знаю, чи буду його добивати. Він то гарний, але я знаю, що я такі відтінки, ну, рідко коли ношу, якщо чесно. Можливо, просто викину. Відтінок гарний, але я не скажу, що буду його носити часто, тому навіть зупинятися на ньому довго не буду. В кінці зими подумаю, що з ним робити. А ось відтінок, який я ношу достатньо часто, це у мене вже друга версія. Рожеву я вже таку закінчила. Міс Розе. Колись ще давним-давно купувала на Аліекспресі. І це подивіться, наскільки гарний і дуже якісний, що можна сказати, глітер. У нього золота база і фіолетово з голубими блискітки. Обов'язково потрібно сажати на клей для глітера. Без цього ніяк, але дуже-дуже гарно на якісь святкові вечори, як топер наносити. Це виглядає просто супер. Можна нанести його дуже ніжно, а можна наслоїти, тоді голубих блискіток буде набагато більше. Я сподіваюся, вам видно цей гарний перелив. Це достатньо специфічні тіні, але інколи мені прям такого хочеться, вони ні в якому разі не царапають очі. Можна наносити як і на декольте, так і на очі, будь-куди. Я задоволена, що вони у мене є, коштували якихось там 20 гривень, а служать мені до сих пір і нічого не змінилося, я їх до сих пір дуже люблю. Давайте я їх поставлю ось сюди. Ось так.
І давайте перейдемо до пігментів. В мене їх теж немало, але не скажу, що прям такі і багато. Є два пігменти, які можна використовувати як втирку на ногті або на очі. Дуже класні, скажімо так, я їх сажаю на клей для глітера і наношу трішечки поверх. І це білий, як сніжок, топер. Щось нагадує, як Diamond How Many Carats від Ріани. Звичайні білі блискітки, серебристі. Мені дуже подобається таке використовувати. Іноді є настрій, особливо зимою. Дуже гарно. І Born Pretty теж дуже класний. Такий же самий, але поплотніший. Де мені їх тут нанести? Давайте тут. Можете помітити, що тут прям такою гладдю, а тут більше блискітки. Іноді є настрій і на те, і на те, тому, бачите, я вже його майже використала, тут зовсім трішки лишилося, але повірте мені, цього трішки лишиться іще на рік точно. Витрачаються вони, ну, прям дуже-дуже мінімально. Самий давнішній у мене пігмент від Essence Treble Summer. Його тут аж 2 грами, це достатньо багато. І давайте я його відкрию. Тут аж такий дуже популярний відтінок, я би сказала, рожевий, який уходить в золото. Він дуже пігментований, його треба зовсім чуть-чуть. Такий дуже носибельний сатинчик. І я не скажу, що я використовую його прямо як соло, але, можливо, на нижню повіку нанести як такий акцентик гарно. Можу його підмішувати, коли роблю свої рум'яна. Теж дуже гарно йде як база. Але через те, що настільки тут такий колір повсякденний, не дуже цікавий, самий звичайний, то не ношу його рідко. Є у мене ось такий пігмент від Focallure у відтінку 18. Дуже схожий відтінок на ось цей від Chanel. До речі, не сказала, це номер 91. Темно-синій з різними блискітками. Дуже мені подобається цей відтінок. Ви подивіться на цю красоту. Тут темнувата база, але вже наскільки це гарно, це так блищить, як якесь зоряне небо, він мені нагадує. Дуже гарний.
Є два пігменти від Inglot, 85 і 22. Колись це були прям хіти. Мені здається, вони і лишаються хітами. Це надзвичайно гарні пігменти. Вже, мабуть, роки 3-4 пройшло, а вони все ще актуальні. Кольори тут просто супер. Вони трішечки підсохли, наскільки я розумію, але їх все ще можна втушувати. От настільки ось цей шикарний перелив. Нагадують вони чимось Адепт, якщо б він був в сухій формулі. Дуже вони мені нагадують його. І 85-й, самий популярний, мені здається, він був колір такого жука. Це взагалі моя вже друга баночка від них. Це був мій запасник. Одну я закінчила, мабуть, за кілька місяців. А ось цей я купила собі, щоб мати <laughs> на пам'ять, так сказати. Самі мої улюблені тіні, вид тіней, коричнева база і золотий з голубим переливом. До коричневих карих очей ідуть просто шикарно. І лишилося три однушечки. Ось такі розсипчаті, не пам'ятаю вже навіть де брала, і відтінку немає. Зупинятися на них не буду. Ось такий дуже гарний переливчик, мультихромний. Навіть свочити його не буду, не знаю, чи можна його вже десь замовити. Дуже класний, сажати обов'язково на клей для глітера. І від The Balm ось такі два відтінки. Що за відтінки? You Buy і If You're. Не буду їх відкривати, вони самі звичайні, нічого в них особливого немає. Самі звичайні металевий блиск, класичний коричневий якийсь і оранжевато-бронзовий. Не буду зупинятися, самий звичайний. Не скажу, що прям популярний, але хороші робочі лошадки. Також у мене є від XXC два відтіночка. І так, давайте перейдемо, ставимо ось ці однушечки тут, сюди. Ось так. От. Дві однушечки від XXC, і це у нас остання категорія сухих однушок у відтінку п'ятому і D1. D1 це класичний, такий же, як і How Many Carats від Rihanna. Як би його так вам показати, бо їх майже не видно просто на руці. Щось дуже схоже для оцього, тільки спресований варіант.
Дуже гарно виглядає, от саме їх я дуже люблю використовувати як топер. Дуже класно сяє. Мені подобається. І точно така ж однушка, тільки зелені блискітки. Давайте теж на темному відтінку покажу, щоб його було видно, тому що якщо свочити тільки на руці, то їх майже не видно, особливо на свочі. Але на очах це все видно і це все дуже-дуже гарно. Ось такі зелененькі. Дуже гарні відтінки, мені подобається, я їх використовую дуже часто. Одна однушечка від NYX у мене у відтінку NMS 15. Так, перепрошую знову. Це однушечка від NYX у відтінку NMS 15. Це колись був ідеальний відтінок для розтушовки для мене у складку. І щоб затемнити трохи, вже немає де показувати. Матовий баклажановий відтінок, це у мене теж уже повтор. Однушку я вже закінчила. І ось цю купила собі на запас. І дуже чекаю нову палеточку від Adept. Там має бути точно такий же баклажановий відтінок, щоб я цю могла закінчити і вже спокійно розуміла, що в мене є запаска просто в палетці. Це дуже класний, особливо для карих очей, ну це просто щось з чимось ідеальний для мене відтінок. І останні тіні, які у мене є, це сухі однушечки. Ось тільки у мене їх на даний момент. Да, я знаю, у мене достатньо багато однушок, але усіх з них я дуже люблю і користуюся, повірте мені, всіма. Просто роблю ротацію. Ось ці у мене самі нові в колекції. Це від Rude. Відтіночок Manga Collection, я так думаю, або Sava Chanhit. Надіюся, правильно читаю відтінки. Це дуже гарний такий наподобі глітера відтінок, але не відчувається він як глітер, а скоріше як розсипчасті блискітки на прозорій базі, рожеві, золоті, фіолетові. Дуже гарно, сподіваюся, вам видно. Дуже-дуже гарний відтінок, всім раджу. Коштували копійки, але дійсно щось, що буде вам доповнювати макіяж, скажімо так. І схожа версія від Wycon у відтінку 05. Але тут уже більш рожева і виявлена база. Такі ж самі рожево-голубі блискітки, але база рожева вже тут явно видна, і вона більше уходить в таку фіолетовинку, якщо так можна сказати.
Дуже гарний перелив тут, більш такий голубий. От, дуже гарний. Користуюся задоволенням, але ці однушечки були куплені протягом місяця, тому вони самі нові у мене, користувалася ними дуже мало. Старушечка моя від Paese відтінку кварц куплялася, коли іще давним-давно казала, що це може бути аналог на Анастасію хайлайтер Амрезія, але нічого подібного. Це звичайний такий старої формули хайлайтер. Буду використовувати як однушку добивати. Так, тут, мабуть, вже не видно. Де мені отак посвочити вам. Сподіваюся, через сонце вам хоч щось видно, щоб не прийшлося мені перезнімати. Але, скажімо так, куплений він був задешево, і я так думаю, що в кінці року я його просто або підмішаю в крем для тіла, або просто викину, тому що, ну, це не щось особливе, і не хочу його більше тримати, і тим більше переносити на наступний рік. Ось така однушка, яка була в мене минулого року в Project Penny, яку я вирішила все-таки зберегти, поки не знайду йому аналог. Тут унікальний для мене відтінок, скажімо так, база ось така, але серебристі з голубим блискітки. Дівчата, якщо ви знаєте якийсь відтінок тіней, однушку в палеці, будь-де, але який би був би аналогом, будь ласка, скажіть мені, обов'язково візьму спробувати і вже хочу викинути ось цей, тому що, мені здається, це якісь москальські тіні, не знаю, що це за фірма. Хочу його просто вже викинути, і щоб не мусолив мені очі, не нагадував. Тримаю тільки через унікальності відтінку і активно шукаю йому заміну, тому що відтінок просто унікальний. Це ідеальний для мене відтінок тіней, який підходить мені завжди до любого аутфіта. Це просто мій must-have, і дуже хочу знайти йому заміну. Дуже. Тому буду рада, якщо ви мені щось порадите. І два класичних відтінка Moondust, Lithium і Solstice. Так. Solstice — це, мені здається, як пресована версія, де воно? Всього 85-го відтінку від Inglot. Точно такий самий, дуже класні, популярні, мабуть, уже що про них розказувати, про них всі вже все знають. Вже навіть немає куди їх свочити. Дуже класна оранжева база, голубі з зеленим переливи і відтінок Lithium. Тут вже у мене ямочка є, тому що купила його першим.
Коричневий з серебристими і золотими блискітками. І ось це вся моя колекція однушечок. Сподіваюся, вам такі відео цікаві. Цікаво дивитися на ротацію косметики, скільки у мене всього. Я залишу тут, скільки у мене кремових в шайбах і сухих відтінків, щоб подивитися наступного року, коли я знову буду це відео знімати, що ж змінилося, скільки я закінчила і скільки у мене, надіюся, що нуль, звичайно, добавилося сухих однушок і кремових тим більше. Дякую всім за перегляд, буду рада за підписку і зустрінемося у новому відео. Пока!